Кварцевий чоловічий годинник Poedagar Tradition. Корпус годинника та браслет виконано зі сталі. Щоб відкрити застібку, натискаємо на кнопочки з обох боків та розкриваємо. Щоб закрити, складаємо та затискаємо зверху. Щоб налаштувати годинник, виймаємо штифт, що знаходиться збоку, спочатку не до кінця. Ось так. В такому положенні ми налаштовуємо дату та день тижня. Якщо будемо крутити в один бік, налаштовується день тижня. Будемо крутити в інший бік, налаштовується дата. Від меншого значення до більшого. Налаштувавши дату, виймаємо штифт вже до кінця. Ось так. Штифт у нас прихований, тому ззаду буде краще видно. І в такому положенні ми налаштовуємо наш основний час. Налаштувавши час, натискаємо на штифт та повертаємо його в початкове положення. Він повинен бути притиснутим до корпусу.